Всім привіт! Ось і початок у нас закладки росади на зиму. Це ми заклали брілу. Брілу заклали в стаканчики. Тут Амі стакан касетка і також е, моя улюблена Крістіна. Цю ми закладали вчора зранку. Ось вона вже стоїть. Як бачите, вже вся стоїть гарно. І на десятий день буду відкривати. Ну і зараз покажу розсаду, яка вже у мене відкрита повністю стоїть. Я її вже закалила до сонця. Ну, до сонця в теплиці, звичайно. Так, висаджувалась вона дев'ятнадцятого нуль дев'ятого. І зараз подивимось, який тут корінь. Це сенсація. Зараз подивимось. Ось такий корінь уже у стаканчику. Таку розсаду вже можна висаджувати. Ще постоїть вона в мене тут трішки і винесу її на вулицю або у теплицю. Або в теплицю, а тут буде інша. Ось такий корінь. Ну, а це, це Сандра. Це Сандра. Тут уже є коріння. Ну, Сандра взагалі дуже гарно вкорінюється. Мені подобається, як вона укорінюється. Ось які корінці. Сьогодні я їх пролила радіформом, укорінювачем. Так як я пробувала і з укорінювачем, і без, звичайно, з укорінювачем корінь появляється набагато раніше. Тож я он там пролила з укорінювачем. Ну, а тут уже як відкрию, тоді пролью. Ну, і також у мене тут ще є і раміна. Зараз подивимося, який тут корінечко у раміни. Так, зараз глянемо. О, шикарні. Ось такий корінь уже. Дивіться, який корінь. Цю ми висаджували двадцять... Зараз скажу, якого. У мене тут десь записано. Так, двадцять першого нуль дев'ятого. Ось. Цю вже можна виносити на вулицю, закаляти і висаджувати.
Ось. Раміна ще така, не, не дуже вона відомий сорт. Я про нього почула тільки в минулому році і придбала його. Коли мені запропонували, я ще сумнівалася, тому що, ну, я не знала, що це за сорт. Ось, дивіться, який корінь. До речі, при вирощуванні таким способом треба інколи давати підсихати корню, для того, щоб корінь ріс. Бо якщо ви будете заливати, корінь не буде рости далі. Він не буде шукати воду. А якщо його не поливати дуже, то він буде шукати воду і йти далі. Тож цю розсаду я вже буду виносити на вулицю. Ось гарна. Так, ось навіть корінь приріс. Ось загубили ми саджанець, ось, бачите, загубили. І корінь он приріс. <laughs> І не загинув. Тож цей спосіб дуже гарний. Треба вже виносити на вулицю, бо раміна починає вже тягнутися, витягуватися. Підживлення тут я робила вісімнадцять, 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 коли вже почала відкривати. Ну і сенсація теж, теж росте. Я думаю, після укорінювача корінь взагалі швидко піде рости, наростати і буде гарний. Ось гарний корінь уже. Таку вже можна висаджувати. Так. Тож зараз самий ідеальний період для висаджування такої розсади. Випадів взагалі немає. Взагалі. Можливо, якийсь там нуль цілих нуль один процент. І то, якщо під краєм, аж під краєм, де, можливо, буде підсушування рослинок. А так ось край завжди, коли таким способом висаджується розсада, то буває, якщо в теплий період, то оці крайні е, саджанці, вони е, буває підсихають і не пускають коріння. Тут же ж і крайні коріннячка, крайні саджанці теж мають коріння. Ось.
Радіфарм дуже гарний укорінювач, там знаходяться амінокислоти, які розганяють поживні речовини по рослинки. І також є там і азот, який легко засвоюється, і багато поживних речовин, які потрібні, а особливо цинк, який потрібен у началі росту при пересадці, і також потрібен для того, щоб рослинка почала рости. Тож у мене оце місце вже звільниться, і сюди будемо ставити ще на укорінювання розсаду. І ось готуємо ділянку під малину. Буде внизу нашого городу, там внизу, там більше вологи, і там, я думаю, малині дуже сподобається. Ну, а це, це маточники, де я копаю копанку. Вже, як бачите, ряди поріділи, але вона підростає, тому що пройшов дощик гарний і чекаємо знову дощик. Тож полуничка, звичайно, росте. Вчора знімала відео, але не виклала. А сьогодні йду докопувати. Уже у нас мрячить дощ і дуже холодно на вулиці. Ну, поки мрячить дощ, іду копати полуничку для того, щоб докопувати, вірніше, щоб зробити останні відправки по замовленнях. Ну, це вже останні замовлення вже були е, зверху замовлень. Ну, а деякі ще доотправляю ті, що, ті, що є, і ще не виконані. Тому що копати після дощу буде дуже складно. Ну і місить грязь не хочеться. Тож, коли протряхне, сьогодні обіцяють на цілі, на цілі сутки дощ. Тож, я думаю, як протряхне, будемо копати, пробувати малину. Але е, ті, що писалися на Патрицію, буду дивитися, який там корінь. Тому що у нас була засуха, води не вистачало і полив був мінімальний. А от Полка і Дніпро, ці будуть, ці у мене більш унизу, і там вологи трішки більше зберігалось, не так швидко висихало.
Тому, я думаю, то буде малина, але, ну, звичайно, в обмеженій кількості, тому що я малиною так професійно не займаюся. У мене на першому плані полуниця, ну, а потім вже малина і ожина. До речі, ожина теж у мене є на відправки, вже я її зняла, вже можу відправляти, хто там писався, хто готовий, нагадуйте мені. І я повідправляю. Ожина з закритою кореневою, але там, де непрозорий, непрозора тара, я буду розрізати, щоб бачити, який там корінь, тому що мені треба бачити корінь, щоб, звичайно, він так і залишиться у ємності, але просто буде розрізано і збоку склеєно скотчем, для того, щоб, ну, я ж не можу відправити, якщо там невеличкий корінь, мені ж не видно, якщо там не прозоро. Тож, тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, а я пішла копати полуницю, бо ще треба подокопувати, бо після дощику це неможливо копати, бо в нас земля дуже, дуже-дуже розмокне. Всім пока!